Крістіна, треба квартира в межах 32 тисяч. Терміново!
Клас! Саме така квартира в мене є. Ходімо дивитись. Житловий комплекс Гостомельські Липки знаходиться на межі між Бучею та Гостомелем. Згідно концепції комплексу, це низькоповерхові будинки до 4 поверхів максимум. І наша квартира знаходиться на другому поверсі. Квартира внутрішня, з усіх чотирьох сторін є сусіди. Площа цієї квартири 42 квадратних метри. Чудова пропозиція, яку можна придбати по програмам. Поруч з будинком зупинка громадського транспорту. Реставрується школа, є будинок культури, продуктовий магазин і абсолютно все необхідне для життя. Тому скоріше телефонуйте та записуйтесь на перегляд.